Друзі, саме зараз час дивитися ваші фотографії. Тема фотофлешмобу цього тижня, звичайно ж, ми вибрали ялинку, тому що до Нового року тут у нас менше тижня залишилось. Тому, друзі, надсилайте фотографії ваших ялинок, розповідайте історії про них, традиції новорічні. Давайте дивитися, хто в нас там сьогодні є.
І от у нас вже є перша світлина, яку надіслав нам постійний прихильник сніданку, наш постійний глядач Олександр.
Йожики, божики.
Дивись, що написав. Это не елка, Толя, щоб ти одразу зрозумів.
Ага.
Это наш друзьями сожитель, который только прикидывается елкой.
Так.
Он любит экстравагантные головные уборы, курить табак и ненавидит рождественскую музыку.
Так.
Мы уговариваем его встретить Новый год вместе, но у него такой характер, что может избежать. Давайте разом прикрасимо цю ялинку, і, можливо,
Єди... Єдине, що я зрозумів з цього листа, що люди люблять курити разом з цією ялинкою. Ну, е, да, е, ну, така ялинка, так.
є наступна ялинка від Яни Рябчук, яка вже пише: п'ятий рік поспіль прикрашаємо штучну ялинку і хочемо зберегти наш ліс.
Красива. <laughs> Така буває.
Цього року ми спробували змайструвати штучний камін, і ось що з цього вийшло.
Ой, слухайте, я подумав, що це справжній камін. Дуже красиво, декоративно виглядає. Подивіться.
А учні першого Б-класу Черкаської гімназії номер дев'ять також готові до зустрічі Нового року. Ялинку в класі вони прикрашали самі. Біля головної ялиночки школи ж залюбки фотографувались. Надіслала нам таку світлину Ірина Сяткіна.
Дякуємо, друзі. Надсилайте ще більше фотографій, будемо їх показувати. Нагадаємо, хештег виглядає сніданок, нижнє підкреслювання, е, ялинка. Тож чекаємо на ваші красиві, красиві фотографії. Будемо їх обов'язково показувати в ефірі.